Українська національна демократична революція, яка стала природнім відголоском лютневої революції в Росії, здійснила прорив до свободи і демократії, породила хвилю очікувань на відродження самостійної України, національне самовизначення. Але багатьом надіям людей не судилося здійснитися. Отриманий на старті змін необмежений аванс народного довір'я політична еліта того часу, в тому числі і українська, не змогла реалізувати. І дуже швидко бажання і віра в перетворення переросли в апатію і розчарування. Події 1917-21 років, що відбувалися на українській землі і, зокрема, на Миколаївській, і досі викликають більше запитань, ніж відповідей. Лютий 1917 року. Російська імперія розвалюється, свободу вимагають фіни, поляки, грузини, українці. Вже на другий день революції Комітет Петроградської української громади випустив заяву, в якій основною вимогою було негайне надання Україні автономії. 23 березня відбулася 20-тисячна маніфестація українців, які мешкали в Петрограді. Українська справа перестала бути академічним питанням, а стала невідкладною потребою життя, говорили свідки подій. 4 березня 1917 року в Києві з ініціативи Товариства українських поступовців, Української соціал-демократичної робітничої партії, інших українських політичних партій, військових робітників, духовенства, громадських та культурних організацій було проголошено утворення Української Центральної Ради. Її головою обрано Михайла Грушевського. Він сформулював програму і платформу Ради, основною метою якої було домагатися від тимчасового уряду Росії визнання і проголошення національно-територіальної автономії України.
Однозначно, цей період можна було б назвати одним із найяскравіших, хоча б з тієї точки зору, що вирішувалася доля України разом із нею усієї Східної Європи. Україна задавала тон і не тільки для тих майбутніх республік, які були створені, але й для розуміння геополітичних процесів, які відбувалися в Європі.
З 5 по 7 квітня 1917 року в Києві на першому конгресі українців зібралося 700 представників від усіх губерній.
Це був перший камінь у будову української державності. І з гордістю кожен українець може сказати, що не насильство, не примус, не грабіж чужого були фундаментом нашої відроджуваної держави. Володимир Винниченко.
Поступово Центральна Рада набувала авторитету і стала, по суті, українським парламентом. Повний склад Центральної Ради до осені 1917 року нараховував 822 представники політичних партій, громадських організацій, територій, представників селянських союзів. Втім, історики відзначають, що саме в цей період склалася неоднозначна модель влади. Її особливості були відчутні в регіонах.
На території України все набагато складніше, тому що тут виникає національний орган влади, який називається Центральною Радою. І тепер дивимося з точки зору пересічного громадянина, тому що якраз події, які відбувалися в Києві, в Петрограді і в іншому, громадянин, який проживає в Миколаєві, він пересічний, він просто дивиться, що там і як на них реагувати. З одного боку приходять якісь певні документи від тимчасового уряду, це офіційна влада. З іншого боку, після 3 березня, трошечки пізніше, вже туди на літо, починають приходити активно документи від Центральної Ради, український орган влади. З іншого боку, і на місцях, і не лише на місцях, активно пропагують діяльність свою різноманітні ради, які також виступають за свою роботу. Тобто сприйняття досить і досить неоднозначно.
1 квітня 1917 року в Києві під жовто-блакитними стягами відбулася 100-тисячна демонстрація. На Софіївській площі перед солдатами-українцями виступив Михайло Грушевський. Яскраво виражений національний характер мали і демонстрації, що прокотилися хвилею по Україні. Скрізь лунали гасла «Хай живе вільна Україна! Хай живе самостійна Україна!». Втім, сподівання тодішніх політичних лідерів України на швидке і безболісне утримання автономії виявилося занадто перебільшеними. Які тільки аргументи не вигадували тимчасовий уряд, російські демократи, аби відрадити українців від згубного відокремлення. Начебто автономія послабить спільний революційний фронт, а відтак є контрреволюцією. Про самостійність, негайне створення власної армії в українській столиці говорили одиниці. І голова Центральної Ради Михайло Грушевський, і керівник уряду Володимир Винниченко поводилися дуже обережно. 10 червня 1917 року на другому всеукраїнському військовому з'їзді проголосили перший універсал до українського народу на Україні поза її сущому.
Хай буде Україна вільною, не відділяючись від усієї Росії. Хай народ український на своїй землі має право сам порядкувати своїм життям. Хай порядок і лад на Вкраїні дають вибрані вселюдним, рівним, прямим і тайним голосуванням всенародні українські збори.
Михайло Грушевський – один з найкращих істориків. Ну, якщо стосовно України, то, напевно, найкращий історик всіх часів і народів. Але з іншого боку, він не показав себе як ідеальний громадський діяч. З одного боку, в нього не було такого досвіду, і ставши керівником фактично Центральної Ради, він завдяки своєму віку, тому що більшість представників були достатньо молодими людьми, які романтично дивилися на ці революційні події. І помилки, які були закладені в діяльності Центральної Ради, вони, звичайно, негативно вплинули на наступний хід подій.
Володимир Винниченко, голова Генерального секретаріату, автор майже всіх декларацій і універсалів Центральної Ради, згодом голова директорії УНР, пояснював небажання відокремлюватися від Росії у трьохтомній праці «Відродження нації».
Всякий сепаратизм, всяке відокремлення себе від революційної Росії здавалось смішним, абсурдним, безглуздим. Та й для чого відокремлюватись, коли всі потрібні для вільного національного розвитку нашого народу засоби нам буде в повній мірі забезпечено в автономії.
Жодний з літературних досягнень Володимира Винниченка не може бути компенсовано політичними невдачами. Але ця невдача не скільки його особиста, скільки невдача системна. Системна в зв'язку з відсутністю чіткого розуміння, досвіду і, скажімо так, харизматичної позиції.
Чи були підстави вважати і діяти по-іншому? Адже і видатний історик професор Грушевський, і неординарний прозаїк, драматург, громадський діяч Винниченко, їх соратники чудово знали. За всю історію співіснування Росія не приховувала намірів щодо України і українського питання, не давала жодних ілюзій щодо права нації на самовизначення.
Один із перших наказів, що стосувався розвитку Української Народної Республіки, він стосувався якраз того, аби посилити підтримку української просвіти, а зрештою шкільниці, освіти, науки, створення академії мистецтв. Це було надзвичайно важливо, бо думали про духовну безпеку, про культурний захист, про єднання довкола тих принципів, які ніколи не були ключовими в умовах заборон Емського указу, Валуївського циркуляру тощо. Але, звичайно, не можна захиститися виключно тільки духовною силою. Треба бути сильними і фізично.
Лідери, які розділяли віру українців в створення власної держави, фахівці у військовій справі, які наполягали на негайному створенні власної і боєздатної армії, як то Микола Міхновський, на жаль, опинилися у меншості.
Революція повинна вміти захищатися. Про це говорили більшовики, вони створювали загони Червоної гвардії, які діяли й тоді на території України також. Ідея Симона Петлюри про те, що армія повинна бути на міліційній основі в рамках Центральної Ради, не знайшла свого нормального вираження. І тому, коли ситуація стала дійсно критичною, вийшло так, що захищати в Крутах, біля Крут, Центральну Раду захищали всього декілька сотень романтично революційно настроєних юнаків, але це, уви, не Центральна армія.
Одне з засідань Центральної Ради, на якому розглядалося питання флоту, і Антонович виступає і каже, що нам не потрібен військовий флот. Нам потрібно торговий флот, ми будемо торгувати. Нам потрібно десь тільки катери такі, кораблі берегової охорони і 10-12 тисяч вояків, і на це все ми от асигнуємо десь 150 тисяч гривень. Ну це просто ідеалізм, розумієте? Ну ці всі держави на той момент знаходяться у стані війни.
На Миколаївщину інформація про падіння самодержавства дійшла пізніше, 1 березня 1917 року. Спочатку сюди надходили накази тимчасового уряду з Петрограду, миколаївці вітали нову демократичну владу. 6 березня відбулися організаційні збори Ради робітничих депутатів. 19 березня 17 року у Лютеранській церкві відбулося прийняття присяги на вірність тимчасового уряду. Протоколи засідань Миколаївської міської думи свідчать, що вперше питання ставлення до Центральної Ради виносяться на публічне обговорення після опублікування третього універсалу Центральної Ради, прийнятого 7 листопада 1917 року. В ньому проголошувалось утворення Української Народної Республіки в межах 9 губерній. Миколаївська рада об'єднаних українських організацій 10 листопада 17 року ухвалила схвальну постанову щодо ставлення до УНР.
Закликає українських солдатів, матросів, офіцерство, робітників, а також і всю демократію Миколаєва підтримати Верховний краєвий орган Української Демократичної Республіки Центральну Раду. Повсюдно в Миколаєві відбувалися такі збори, на яких обговорювався третій універсал. От, наприклад, 29 жовтня 1917 року відбулися загальні збори Миколаївського морського арсеналу. Схвалили резолюцію такого змісту російською мовою. Мы, воинские чины Николаевского морского арсенала, постановили всеми мерами и силами поддерживать Украинскую Центральную Раду как наивысшую власть на Украине, которая стоит на страже прав и интересов всей демократии Украины и охраны революции.
З військових частин Миколаєва УНР підтримували матроси та артилеристи, найбільш боєздатні частини. 12 листопада 17 року збори дивізійного комітету Чорноморського мортирного артилерійського дивізіону в Миколаєві схвалюють резолюцію про позитивне ставлення до Центральної Ради і постановляють вимагати негайної українізації всього дивізіону.
14 листопада загальні збори флотського півекіпажу прийняли резолюцію вважати потрібним на місцях виконувати розпорядження Української Центральної Ради і Генерального секретаріату або їх представників. На ці частини Миколаївської загони могла розраховувати Центральна Рада. Крім цього, 2 грудня в місто з Одеси для підтримки українських сил прибуло 400 гайдамаків. Однак проголошення УНР не відповідало намірам більшовицької влади, яка намагалася якнайшвидше встановити контроль на території України. Країну все більше охоплювала соціально-економічна криза. Розвал фронту призвів до анархії по всій Україні. 15 листопада 1917 року відбулося спеціальне засідання Миколаївської міської думи, коли вже стало відомо, що більшовики розігнали Московські та Петроградські міські думи. Ставлення до Центральної Ради та УНР – основне питання.
З одного боку є пропозиція в Думі підтримати Центральну Раду повністю і визнати її на території Херсонщини народною владою. З іншого боку, Костенко вбачає Миколаїв і Одеса особливий статус цих міст в українській державі майбутній. І є ще пропозиція, що це питання стосовно державного устрою має бути розглянуто лише тільки на всеросійських установчих зборах. І влада Центральної Ради може бути тут визнана лише тільки тимчасово.
Незважаючи на неодностайність у питанні підтримки УНР та Центральної Ради серед фракцій, на тому знаковому засіданні Миколаївської міської думи була проголошена підтримка Українській Центральній Раді як краєвої влади в державі. Між тим, миколаївські більшовики зміцнюють свої позиції. Їх головною військовою опорою стала Червона гвардія і 45-й піхотний запасний полк. Був утверджений військово-революційний комітет для захисту свободи і революції. В місті його активно підтримують робітники. Згодом і матроська маса стала підтримувати революційний комітет або оголошувала про свій нейтралітет. І цей дивний спосіб перетворення легко пояснювався політикою українського уряду. Свої декларації і універсали, що приймалися із запізненням, не поспішали втілювати в життя.
Те, що відбувається на нашій території, оцей калейдоскоп влад, несприйняття їх зовсім приводить до певної апатії. Населення просто не сприймає будь-яку владу, яка приходить, і вважає її ворожому. А так як більшість населення Миколаївщини – це все-таки селянство, то селянство починає намагатися створювати свої власні органи влади або свої власні державні формування. Тому активними і відомими в наш час стали, і вони існували в період 1919 року, це Висунська і Баштанська республіка, а трошки раніше Врадіївська Хліборобська республіка, де селянство намагалося об'єднатися і боротися проти різних ворогів.
Центральна Рада, керована романтиками, не зрозуміла головного: щоб мати підтримку, треба людей нагодувати.
Неувага до соціальної політики, невирішення питання армії, приватної власності, землі – все це далося взнаки. Четвертий універсал, який проголошував УНР незалежною і суверенною державою з рядом принципово важливих положень, був прийнятий в січні 18-го року із невиправданим запізненням на рік. На Київ вже насувалася 30-тисячна більшовицька армія. В Миколаєві четвертий універсал був опублікований 30 січня 1918 року. На фоні надзвичайно складної ситуації з продовольством, паливом, фінансами в місті продовжується підготовка до всеукраїнських установчих зборів, ведеться культурно-просвітницька діяльність, ухвалюються рішення про відкриття українських шкіл.
17 січня 1918 року прихильники Центральної Ради влаштували у Миколаєві демонстрацію. Десь близько 50 гайдамаків пройшли по Соборній, за ними їхав автомобіль, на ньому було десь ще 15 збройних солдатів, і там кулемет стояв, і вони розкидували листівки, значить, в якому там «Долой Советы, да здравствует городская дума». Пройшли вони до будівлі міської думи і там влаштували мітинг.
Продовжують створюватися загони вільного козацтва, а Український військовий революційний штаб публікує звернення до населення, де зазначається, що приймаються міри щодо охорони державних органів незалежної УНР.
Украинский военно-революционный штаб для всеобщего руководства извещает население города Николаева и его района, что никакие декреты Ленина, Троцкого и компании петроградских, Бош, Люксембургов, Аусенов и компании харьковских никакого обязательного значения для Николаева, находящегося на территории независимой Украинской Республики, не имеют.
18-19 роки ХХ століття – період не менш драматичних подій. В Бресті було підписано сепаратний мирний договір між Українською Народною Республікою з одного боку та Німецькою імперією, Австро-Угорщиною, Османською імперією, Болгарським царством з другого. УНР визнається незалежною державою в кордонах, окреслених Третім універсалом. Країни Четверного Союзу обіцяли надати уряду УНР військову допомогу у війні з більшовиками за умови постачання продовольства Німеччині. 17 березня 18-го року в Миколаїв увійшли німці та мад'яри. Вони пообіцяли не втручатися у справи міського самоврядування, зберегти свободу громадських організацій, в тому числі і Раду робітничих депутатів. Але, вступивши в місто, окупанти розігнали Раду, відновили владу Демократичної думи, окупували заводи, радіостанцію, флотські і піхотні казарми, міські готелі. Заявили, що єдиним представником влади в місті вважають міську думу, а місцева українська організація розглядається поки як організація націоналістичного характеру. Всім офіцерам і солдатам УНР пропонувалося мати на лівому рукаві пов'язку національних українських кольорів.
Вже 20-22 березня в Миколаєві відбулося повстання проти німецької влади, спровоковане більшовиками. Загинуло чимало людей. Німецьке командування забороняє Думі вирішувати будь-які політичні питання. На закритому засіданні Миколаївської міської думи у напруженій атмосфері обговорюються стосунки між німцями та місцевим самоврядуванням. Паралельно в ці ж дні делегація гласних Миколаївської думи працює у Києві і зустрічається з представниками українського уряду. Щодо ролі і присутності німецьких військ в Україні урядовці пояснюють.
Що німецькі війська були закликані спеціально для визволення України від більшовиків і для встановлення спокою порядку. Тож ні в які внутрішні справи німецькі війська не мають права вмішуватись. Військова влада повинна знаходитись в руках українського військового комісара, а спілкування між міським самоуправлінням і німецькою владою має відбуватися виключно через офіційних представників українського уряду. Відносно ролі міського самоуправління Голубович каже, що роль його буде лише посилюватися, а не послаблюватися. Однак у Терентьєва і у інших членів Миколаївської делегації не склалося враження, що уряд Центральної Ради буде спиратися на міське самоуправління.
Представники Центральної Ради, намагаючись якось протистояти більшовикам, закликають до допомоги тих же німців і австрійців, ну, ворогів Російської імперії в Першій світовій війні, вважаючи, що допомога може бути там у вигляді українських військових полонених, яких просто направлять на цю територію, озброївши їх. Натомість це приводить до окупації. Далі намагання загравати з польською стороною приводить до того, що армія Петлюри фактично інтернована на цій території. Тому свої власні проблеми треба вирішувати власними силами.
Досконале знання і усвідомлення українських реалій, специфіка регіонів, послідовність і продуманість дій – навряд чи ці визначення притаманні політиці тодішнього українського уряду. Ось факти з регіональної політики.
В деяких міністерствах Миколаєву надають особливого значення. Він стане головним містом землі і буде сполучений з Києвом прямим залізничним шляхом. А ми з вами говорили про те, що цього сполучення не було у нас з Києвом. В уряді повідомили, що в майбутньому в Україні розгорнеться спорудження залізниць, які дадуть багато роботи миколаївським заводам із виготовлення величезної кількості вагонів, паровозів і такого іншого. Це знов-таки очевидно, що ставилося питання про те, що суднобудівні заводи і суднобудування припиняється, бо йшлося про те, що буде будуватися тільки торговий флот, якого потребує Україна.
Дивна політика щодо суднобудівного регіону.
Керівники Центральної Ради вважали, що відтепер візьмуться за справу. Даремно. Обурення населення зростає, авторитет політиків стрімко падає. 29 квітня 18-го року в Києві відбувається державний переворот і влада перейшла до гетьмана Скоропадського. Круговерть революційних подій продовжиться і в наступні роки. Влада буде змінюватися з незвичайною частотою, призводячи до фатальних наслідків. А нещодавні очільники молодої незалежної країни, які так високо піднялися на революційній хвилі і щирому ентузіазмі народу у лютому 17-го, вже за кілька років спостерігатимуть за подіями в Україні з еміграції. Історія не має умовного способу. І все ж таки, чи здатна була ініціатива окремих людей переважити нерішучість національних лідерів?